Всіх вітаю! Огляд літньої колекції жіночого одягу в магазині Waikiki, ТРЦ Республіка, Київ. Як ви бачите, в колекції присутні дуже яскраві кольори. І, до речі, зараз діє знижка 50% на той одяг, де є червоний цінник. Тому шукаємо саме такі цінники і купуємо з вигодою. Топчик за 229 гривень білого кольору. І от така яскрава червона сукня, теж зі знижкою, майже 400 гривень зараз коштує. Дуже яскрава, 439 гривень на босоніжки на платформі. Ще одна сукня, ми вже таку бачили, тільки в чорному кольорі, теж 400 гривень. А от ця сукня біла дуже дорога, майже 1200 гривень. Матеріал, до речі, дуже важкий, а сукня довга. Я люблю, коли речі літні легкі. Так, 500 гривень за червону сукню з коротким рукавом. На майки зараз ціна 359 гривень та вище. Брюки білі 599 гривень. Вони котонові. За 290 гривень можна придбати такий чорний топ з люрексом. Доволі симпатичний. Ще один топ з турецьким малюнком, невеличким рукавом. Ціна майже 500 гривень.
Сарафан помаранчевий, довгий, на резинці, ціна 729. Доволі велика ціна навіть зі знижкою. Майка з камінцями та таким вирізом дуже цікавим 250 гривень. Сорочка 959 гривень. Колір фуксія з довгим рукавом на гудзиках. І ще багато різних топів, майок за ціною доволі приємною 159 гривень і вище. Всі не зможу показати, але саме цікаве. Ось така сукня за 800 гривень з лимонами на чорному фоні. Дуже яскраво виглядає і апетитно. До речі, є ж такі юбка-шорти 559 гривень з цієї ж тканини. Або ще можна придбати топ. Ціна на нього майже 480 гривень. Дуже велика, я вважаю, для топіка такого маленького. Тож можна зібрати комплект. Сукня дуже яскрава. Зараз подивимось на неї ціну. А ось що я знайшла ще помаранчеві брюки 450 гривень. Колір дуже такий яскравий. Так, а сукня у нас коштує 529 зі знижкою 38%. Приємний колір, квітковий принт. Шорти в такому приємному кольорі 759 гривень. Колір абрикоса. Ще сукня помаранчевого кольору 680 гривень.
І в зеленому є багато речей. Сорочка з рукавом коротким. 829 гривень, знижки на неї немає. Сукня середньої довжини 729 гривень зі знижкою. Ще такого ж кольору є майка, брюки. Тож, хто любить такі кольори, можна придбати. Но ціна не дуже маленька, 529 гривень брюки. А ціна на майку 250 гривень. Майка в рубчик. В іншому кольорі. Та ж модель. І ще є майка в білому кольорі. Брюки за 529 гривень. Ой, це не брюки, це шорти. І поруч я бачу ще одні шорти, які ми дивилися з ремінцем, тільки в білому кольорі. І сорочка за 530 гривень, колір фуксія. Жіночі туфлі за 580 гривень. Без підборів. Піджак 1200 гривень майже. Ну, мені тканина тут не дуже сподобалась. Так, знову білі брюки 729. Ми їх вже бачили. Мені здається, може, це інші.
І ще одні брюки з тоненької тканини. До речі, я не можу все знати, яка де тканина, а подивитися треба на внутрішній етикетці. Там, де ціна, немає, не написана, яка тканина. Тому ви вже самі, коли будете купувати, подивіться. 759 от така яскрава сорочка. Тож вже самі дивіться і склад тканини, і шукайте її на внутрішніх етикетках. 679 гривень за такі зелені. А зелена сукня дуже довга і пряма, з вирізом, а поруч такі <laughs> прикольні штани, брюки в синьому кольорі. Не знаю, хто це буде носити. 529 гривень вони коштують. Ну, отакий низ мені не подобається. Є вже готові комплекти, але ціна на кожну реч окрема. 629 сорочка і майка білого кольору. Ціну зараз покажу. 459 гривень. І 829 сорочка, помилилася. 799 сорочка білого кольору. Та ще можна до неї придбати такий топ в рожевому кольорі. Ціна 209 гривень. Взуття за 400 гривень. Можна назвати, що це кеди, але може інакше якось вони називаються. Не скажу точно. І ще отака літня накидка або щось на кшталт піджака 439 гривень.
Та шорти за ціною 499, ну майже 500 гривень. Теж можна зробити комплект. Є ще в колір от така сорочка. Ось така сорочка за ціною 629 гривень. Тут написано склад катон 100%. І багато ще різних футболок. Знайшла, до речі, свою. Майже 200 гривень я таку вже купувала. І саме в ній я сьогодні прийшла до магазину. Сукня за 1200 гривень. Дуже велика ціна. Сумочка невелика, 419 зі знижкою на ланцюжку. Але щось вона якась <laughs> не дуже. Великий вибір різних шорт, різний колір. Кому що подобається, приходьте та обирайте. Звісно, що шорти – це для молоді. Ну, деякі носять їх і <laughs> після 40, ну це вже таке. Сумка за 499 гривень зі знижкою. Два відділення. Ще одна сумочка за 459 гривень. Така товста отут зверху. Не дуже мені. І ще ось така за 319. Так, оці брюки за 650 гривень я, мабуть, візьму поміряти. Із футболок нічого не обрала, тільки подивилася. Ціна майже 200 гривень на ось цю футболку в синьому кольорі. Є ще вибір різних топів. Ціна 290 гривень майже.
Дуже багато їх тут. Вони з різних моделей. Ось такий є топ 209 гривень. Доволі великий. Майка боксерка 229 гривень. Білого кольору. 359 майка в сірому кольорі. 729 знову мені ці брюки попалися. Ще одна майка топ за ціною 359 гривень. На сукні ціни 499 і вище. Але треба дивитись кожну окремо. Ціна може бути зовсім різна, зовсім не така, як написана зверху. Ось ця 399, 400 гривень коштує. Футболки. Синя футболка за ціною 230 гривень, а в чорному кольорі з іншим малюнком ціна 359 гривень. Рукав короткий. Ще одна футболка з написом, коротким рукавом за ціною 399 гривень. Футболки Чіп і Дейл 439 гривень. І ще Спанч Боб та інші герої мультфільму за ціною теж 459 гривень.
Мультяшна тематика присутня в магазині. Є і Мікі Маус та інші герої. 399 гривень коштує ось ця біла футболка з коротким рукавом. 419 гривень, де різні герої з різних мультфільмів. 659 ось такий варіант. Тож, кому подобається, приходьте, обирайте. Ще одна модель за ціною 339 гривень. Мікі Маус. На чорному фоні яскравий такий малюнок і підпис. Зі зворотнього боку теж є малюнок і напис. 359 гривень. 529 гривень коштують ось такі шорти оливкового кольору, вишиванки. Ціна майже 600 гривень. Шорти катонові 289. Сукня вишиванка за ціною 1100 гривень. 580 гривень. Ось така чудова сукня сарафан. Дуже приємний колір. Ще одна літня сорочка 729 гривень. Або це піджак, я так і не зрозуміла. Різнокольорова сумка 399 гривень.
Ще одна блузка без рукавів в червоному кольорі за ціною майже 600 гривень. Та шорти, юбка-шорти в чорному кольорі з горохом за ціною 420 гривень. Взагалі дуже багато цікавих речей. Всі, звісно, я вам не зможу показати. Тож приходьте в Waikiki та самостійно обирайте, що вам подобається. Ще знайшла ось таку чудову блузку 399 гривень. Дуже яскрава. 629 гривень. Ось така футболка, рукав такий незвичний, крильця. Так, і ще знайшла ось такі брюки. Дуже тоненький матеріал, 379 гривень. Майже 1050 гривень коштує сукня зеленого кольору. Майка двох видів 269 гривень. Коричневого кольору, написано Сан-Дієго, та сірого кольору 269 гривень з синім написом Майамі Біч. Вирішила дещо приміряти. Взяла ось таку сорочку, колір то лі лимон, а може лайм. Розмір М, хоча я ношу L.
Завелика на мене, мені здається. Ще я взяла приміряти брюки. Вони зараз на мені. Ну, щось мені не дуже сподобалося. Сорочку я заправила, і так мені теж не сподобалось. Звісно, що не вистачає підборів. Інша сорочка, а брюки я ще не знімала. Пробую інший варіант. Сорочка має такий широкий рукав. Вона взагалі сама дуже широка. Ну, підборів все рівно не вистачає під ці брюки. Ну, щось мені не дуже. Я так звикла до футболок, що сорочки мені здаються якось, мені не дуже личать. Ось така вона широка, якщо не заправляти. Звісно, що так я її носити не буду. <laughs> Як вам такий варіант? А мої брюки краще, тому я купувати брюки точно не буду. Жовта сорочка мені більше сподобалась. Так, брюки 659. Розмір 40. Ну, матеріал, тканина сама приємна. 659 гривень коштує друга сорочка з широким рукавом. Ціна така велика. І 679 жовтого кольору. Ціни великі. І того я нічого так і не купила. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!